Вітаю у Задзеркаллі! Сьогодні розпакуємо новиночку, яка вже з'явилась у нас в Україні, анімістичне таро. Willow Fay, авторка, я так розумію, цієї колоди. І це новиночка, видавництво, видавництво, видавництво. А де видавництво? Ну, зараз знайдемо. Чесно кажучи, з-за кордону я так сумнівалась, чи буду її замовляти. Спочатку вона мені сподобалась, коли її анонсували, а потім я засумнівалась. А коли вона приїхала в Україну, ну, я вирішила спробувати. Так. Ага, Red Feather. Знайшла. Анімістичне таро. Магнітна коробочка. Вау, яка гарна. Дуже гарна колода. Вона ще й з кольоровим зрізом. Ага, тут уже, тут уже розірвана трошки вона від транспортування коробочка, але це не страшно, тому що її функція, в принципі, зберегти колоду, з якою вона впоралась. Окей, мене це влаштовує. Незвичні колоди від Red Feather. Я дуже люблю це видавництво. Не всі їхні колоди, звісно, я купую, але багато колод цього видавництва мені подобаються. Подобаються своєю унікальністю, неординарністю, різноманіттям. Посій свою магію в землю, <laughs> нехай вона проросте. Авторка Willow Fay, художниця і таролог, яка живе серед лісів і гір Британської Колумбії, Канада. Угу. Ось така лісова мавка. Так, кольоровий гід, в принципі, доволі товстенький. двадцять четвертий рік, до речі, хоча, мені здається, в двадцять п'ятому вона з'явилась. Таро, анімізм і таро. Угу. Як все це читати. І дуже багато написано. Великі картинки для великих арканів, для маленьких арканів маленькі картинки і великий-великий опис за обсягом. Це прикольно. За це Red Feather я люблю, бо в них, ну, хороші книги. Корисні. Вони мають цінність. Так, ось такий зворот, дуже красивий. А тут у нас нічний ліс, я так розумію, тому що тут у нас темний фон і лісові такі, лісова рослинність.
А, так, що у нас тут по якості? Доволі непогана якість. Вони не затонкі, матові. Ну, точніше, тут карточний лак, кольоровий зріз, зріз хороший. Так, перша карта все-таки в мене прим'ялася трошки від транспортування. Ну, це ем, упаковка підкачала трошки. Ну, нічого. Тож, дивимося. Дурень, маг, верховна жриця, верба, да? Ну, хоча це так мені одразу прийшло, що верба, можливо, це і не верба, а якась інша рослинність, якесь інше дерево. Так, імператриця, тут прямо такі квіти, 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 сердечками ось листя, ну дуже все красиво. А імператор — зелений листок. Ієрофант, гриби. Хм. Закохані. Тут у нас як малюнки на корі дерев. Колісниця, річка, сила, щось таке роз, розламане, розколоте. Можливо, це мінерал, друза мінерала. Відлюдник, шишка у дуплі дерева, колесо фортуни, коловорот життя. Справедливість. От не знаю, що тут мається на увазі. Можливо, це бліда поганка, і типу, хто її з'їсть, той отримає, м- да, там, ну, не знаю, нічого так не прийшло. Повішений, або кокон, з якого буде метелик, щось схоже на те. Смерть, пеньок дерева. Вау, помірність яка гарна. Диявол. Ну, знаєте, це чергова рослинна колода. Тому я, власне, і сумнівалась, тому що в мене їх вже є певна кількість, але не змогла втриматись. Вона дуже гарна. І вона більше в мене, напевно, що буде не для роботи, вона більше в мене буде для колекції. Вона надзвичайно гарна, тому я її вам тут не з практичного боку можу рекомендувати, а можу рекомендувати як м- просто естетично гарну колоду. Дійсно дуже красиво.
Є, наприклад, в цій категорії таро дерев, до речі, якого в мене досі немає, ніяк не сподоблюся його купити. А, або от зараз нічого на ум не йде, але в мене точно є таро грибів, у мене є, а, таро мандрівника або якось так. Тобто такі колоди, вони не рідкість, бо ботанічні всілякі, таро ботаніка, до речі, вони дуже-дуже красиві, але вони в мене, ну, в практично, в практичне використання, ну, рідко заходять, і якщо заходять, то ненадовго. Їх все-таки витісняють такі більш практичні варіанти. Так, блискавка потрапляє в дерево, це у нас вежа, звісно ж, зірка, це в нас полярне сяйво, я так розумію. Чи що? Так, місяць. Місяць, власне. Сонце. Вау! Вона так гарно намальована. Дійсно незвично, що на темному фоні такі колоди є, але ну, їх менше, да, вони незвичні. Страшний суд. Мені більше подобається судний день <laughs> називати цю карту. Світ, ну, така зелена планета, да. Туз жезлів, двічка жезлів, трічка, четвірка, тут класика Вейта, п'ятірка, шістка, сімка. Бачите, ці оплутані, а й один вільний з вогником. Вісімка, всі в одну ціль. Дев'ятка і десятка, горить полум'я. Паж, бджілки, лицар, бабка або метелик, королева і король. Кубки, туз, двічка, наш ланцюжок кадуцея, так? Трічка, четвірка, п'ятірка, шістка, сімка, вісім, дев'ять, десять кубків. Паж, лицар, медуза, тут у нас підводний світ. А ну тут у нас, в принципі, всі кубки підводні. Ні, не всі. Не всі, не всі, не всі підводний. Паж, лицар, королева, У нас підводні. Король зверху. Туз пентаклів. Двічка, дві ялинки так рівнозначні, трічка, люпин, четвірка, жолуді, дубове листя, загуртованість така, п'ятірка пентаклів, пожежа починається, шістка пентаклів, осінь, урожай. Ой, яка ж красива карта. На медитацію прям на добробут можна ставити. Сімка пентаклів. Також урожай, але його ще треба трошки зачекати, ще треба зібрати. Вісімка пентаклів, відьомський чан, зілля сушиться, клас. Дев'ятка, десятка, паж, лицар, бджілки, королева і король. І мечі. П'ятірка мечів, шістка. Слухайте, вона мені чим далі, тим більше подобається. Вона досить зрозуміла, досить проста. Нею заплюшки можна користуватися. Тобто, можливо, я поспішила з тим, що відправлю її в колекцію. Можливо, я от якраз влітку нею попрацюю гарненько. Бо прям вона дуже зрозуміла, дуже така доступна, незважаючи на те, що тут немає людських персонажів, що тут одна природа. Зазвичай такі колоди, ну, їх складніше розуміти, да? Але що вона настроєна для роботи. Ну, давайте просто запитаємо її енергію. Двічка жезлів. Ага. Е, енергія все ж таки у неї позитивна. На сто відсотків. Тобто енергія світла, позитивна, полярне сяйво у нас вийшло на енергію. Е, їй потрібно трошки від, відстоятися, відлежатися. Який же зворот красивий, це ж надзвичайно. Так. Надзвичайно гарна Ще одна колода ботанічна, рослинницька, анімістична. Дуже вам рекомендую її як естетичний екземпляр, але для роботи я бачу, що також вона буде досить простою, зрозумілою. І, ну, не думаю, що виникнуть якісь з нею проблеми, тому що вона досить, досить ну, проста, по-вейтівськи зроблена. І плюс у нас є величезний, дуже прикольний гайд, і тут можна прямо прояснити всі деталі. Дякую за увагу. До зустрічі у Задзеркаллі!